Тут ви бачите на спеціальному стенді, який ми зробили для таких от польових виїздів, ви бачите холодну і вогнепальну зброю часів Богдана Хмельницького. Тобто це та зброя, якою були озброєні козаки, які вели бойові дії. Тут ви бачите холодну зброю у вигляді шаблі, келепи, чекани. Це зброя, там, скажімо, більше кавалеристів, але тим не менше вона теж представлена, оскільки козаки були не тільки піхотинцями, і кавалеристами. Але, звичайно, головний упор, ви бачите, це вогнепальна зброя. Тут показано кілька типів вогнепальної зброї, які в ті часи використовували е, українські козаки. Ви бачите тут знизу гнотовий самопал, ось він, бачите. Це більш стара архаїчна конструкція, яка використовувалася в європейських арміях. І ви бачите тут два самопала із скалковими такими ударними замками, там, де вже використовується кремінь, який тут стоїть, ось бачите, є кремінь, кремінець.
Угу.
І він дає іскру, яка запалює порох і передає горіння пороху в люфу, за рахунок чого відбувається постріл. Ну а тут ви бачите спорядження, яке козаки використовували для, для ладування зброї.
Це шаблі?
Ну і, звичайно, шаблі, якими можна спробувати пофехтувати. Ми, скажімо, це не зовсім реконструкція, але це ті шаблі, які ми використовуємо для того, щоб люди, які приходять в табір, могли, взявши в руку, умовно кажучи, муляж зброї по вазі, по геометрії, пофехтувати і відчути, наскільки це було нелегко і непросто. Тому що дітям ми даємо звичайні там тренувальні такі тямбри, якими вони один одному можуть лупасити. А для дорослих, для того, щоб вони відчули, що таке зброя в руці, справжня, холодна, да, то ми тримаємо такі, умовно кажучи, тренувальні шаблі, які ми користуємося для от експозиції.
По-справжньому. Угу. Угу. Угу.
Ну і тут ви бачите теж е, різні, скажімо, елементи е, спорядження, які використовувалися для вогнепального бою. Порохівниці, натруски, кулелійки – це все те, що використовувалося в військовому побуті козаків.
Угу. Навколо нас це табір, це так, як жили козаки, коли от йшли похід.
Ну, це один із варіантів, можлива версія, тому що ми не можемо сказати, що це от штатний розклад козацького табору.
Один із варіантів. Угу.
Ви ж розумієте, що він міг виглядати так, міг виглядати інакше, тому що в залежності від обставин вони могли бути різними. Але тут ми пробуємо, знаєте, показати різні типи польових наметів, скажімо, тут польових умов, в яких могли жити козаки в ті часи. Одні там можуть викликати певні питання, інші, наприклад, от ви зараз тут стоїте біля намета, який описаний відомим інженером, артилеристом, який знаходився в часи Богдана Хмельницького на службі Речі Посполитої, відомий Боплан. Він описував намет старшини, який вони використовували, коли подорожували, і в якому вони спасалися від комарів, гнусу, коли їздили в дике поле. Оце ми такий намет відтворили. Ви, якщо там на нього подивитесь уважно, він невеличкий, квадратненький, маленький, але там можна сховатися, і туди ніякі не залазять комахи, і там можна спокійно пересидіти в таку важку пору.
Угу.
І от такий намет ми зробили, спеціально його теж тут привозимо, показуємо, що і такий мав право на життя, і там поменше намет, і якийсь побільше, може, для старшини намет, для полковника, де він себе міг почувати більш комфортніше, да, теж мав місце.
Комфортніше. Угу.
Ну і, відповідно, крім цього, ще там елементи побуту, козацькі казани, в яких готувалася їжа, та ж, умовно кажучи, саламаха чи куліш, там шанцевий інструмент, який вони використовували, бо це піхотинці, які користувалися лопатами, кирками для того, щоб копати шанці і будувати дуже швидко укріплення навколо свого табору.
Угу.
Тобто ми якби так пробуємо в такому, знаєте, невеличкій території показати максимум такого військово-побутового життя козацтва там середини сімнадцятого століття.
От, власне, якщо говорити про те, о, табір, назву це одним словом, що потрібно для його підготовки? Тобто це потрібне вивчення історії саме цього періоду. Як от відбувається, власне, ну, реконструкція?
Так,
Бо ми розуміємо, що не можна використовувати дійсно історичні експонати, а вони ж дуже, а вони ж дуже, ну, дуже схожі.
так, треба робити. Ну, взагалі, це дуже, це дуже кропітка робота, її дуже багато, бо проблема основна заключається в тому, що у нас е, питанню матеріального світу тих часів практично не приділялося уваги. Тобто у нас історія вивчалася взагалі як процес історичний, да? Але як виглядали, що носили, що їли, які були рецепти, да? Все це залишалося поза увагою. На жаль, ніяких там споменів, щоденників українців, учасників тих подій немає. Відповідно, приходиться, якщо ми ставимо собі за задачу відтворення якихось матеріальних речей того часу, вивчати дуже багато матеріалу, опираючись на якісь музейні екземпляри, археологічні знахідки, наукові роботи, і потім це все пробувати відтворювати шляхом експерименту, проби, порівняння аналогії, як це було в Європі, бо інколи немає взагалі відповіді на питання.
Угу.
І потім, коли це вже все створено, ще задача наша якби його спробувати е, обкатати практично. Тому що одна справа створити річ, а потім треба все-таки зрозуміти, як вона працювала, наскільки вона ефективна.
Угу.
Ну, є деякі речі, які, чесно кажучи, нас вражали. От, наприклад, в козацькому побуті нам колись під час відвідування Хортиці місцеві наші друзі-археологи показали таку приспособу, я скажу так, яку вони знайшли теж під час археологічних пошуків. Вони її датують шістнадцятим чи сімнадцятим століттям. Це така, ну, умовно кажучи, кухонна, кухонне таке причандалля для підвішування котла. Але наскільки воно зручне, от воно стоїть ось тут. От, от якщо ви підійдете ближче до нього, ви подивитеся, от воно виглядає ось таким чином. Ви бачите, що це конструкція насправді, яка може розбиратися. Тобто вона виглядає ось так от. Тобто вона виймається, ось, кладеться на навіс і перевозиться.
Угу. І привозиться.
А потім, коли треба розбити табір, вона встановлюється. Причому вона функціонально виглядає саме так.
Угу.
Тобто ми зробили повну копію з того предмета, який нам показали археологи на Хортиці. Вона там ідеально зберіглася, вона таким чином встановлюється.
Цікаво.
Без проблем, без всяких зусиль.
Встановлюється і...
Так.
І тут підвішується котел, під яким розводиться багаття і готується їжа.
І готується.
Ну, а тут, відповідно, може навішуватись що ще. І дуже простим способом регулюється горизонтальність вивішування цього всього.
Угу.
І от коли вони нам це показали, ну, цієї знахідки взагалі ніде нема. Вона не описана, не в музеї, вони тільки з нею ще працюють. Вони нам показали, поділилися, ми взяли її відразу на озброєння, тому що це наш час, наші терени. І от ми створили репліку, якою користуємося в побуті і постійно її.
Угу. Цікаво. Тобто таким чином відкривається ще щось нове для себе.
Так, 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 так. І ми розуміємо, що ну, наші предки були не настільки примітивні і навіть в польових умовах використовували деякі такі, скажімо, гаджети сучасною мовою, які поліпшували їм життя.
Угу. І в мене ще останнє питання, я б спілкувалася з вами ще довго, але трішки будемо бігти далі. Е, от наскільки от інтерактивні такі от речі допомагають популяризувати вивчення історії, що зараз дуже важливо?
Ну, ми вважаємо, що от якраз для дітей це дуже цікаво, тому що це все-таки не суха історія в підручнику. Да? Тут вона, умовно кажучи, так без всякого пафосу, можна сказати, оживає. Тобто тут можна прийти пофехтувати, постріляти з лука, потримати в руках зброю, залізти в намет. Ми ще там куліш можемо варити. Тобто тут можна зануритися, умовно кажучи, ну не максимально, звичайно, але достатньо глибинно. Тому цей формат, мені здається, має право на життя і повинен бути однозначно.